І йдемо далі, завершуємо цю годину з Артемом Бєсєдою, засновник, креативний директор дизайн-агенції Rocketmen. Зараз Rocketmen.
Rocketmen.
Артеме, вітаю вас.
Дуже дякую, що спочатку ви неправильно сказали фамілію мою, Беседа, а потім <laughs> і назву агенції, але нічого.
Дякуємо вам, Артеме. І Анна Хоменко з нами, виконавча директорка благодійного фонду «Діти Героїв». Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Так, давайте розкажете про свій проект, в якому плануєте зібрати 500 тисяч гривень донатів для допомоги дітям, які втратили батьків під час війни. Пані Анно, давайте з вас почнемо. Розкажіть, будь ласка, про мету цього проекту і взагалі благодійного фонду.
Так, давайте розпочнемо саме з мети благодійного фонду. Благодійний фонд «Діти Героїв» допомагає діткам, що втратили одного або обох батьків через повномасштабну війну в Україні. І саме зараз ми запустили проект «Тепло дітям», який забезпечить діточок нашого фонду, на сьогодні це 912 дітей, теплим одягом, засобами для обігріву будинку, це обігрівачі та дрова. І, власне, для цього проекту ми запросили організацію, співпрацюємо з організацією Артема, і вже більш детально зможе розказати він.
Будь ласка, пане Артеме.
Так, дякую. Ну, з початку війни ми постійно допомагали українській армії, але ми такі були схвильовані, що недостатньо ми робимо. Ми довго думали, як ми можемо з'єднати креатив та нашу команду, можемо декілька, так скажемо, фронтів закрити. І зрозуміло, що зараз дуже тяжко бізнесу, особливо малому, а малий бізнес – це дуже гарні податки, це економіка наша. І ми зрозуміли, що треба якось перезапустити бізнес, але щоб це було ще корисно для тим, кому потрібна допомога, ми об'єдналися з фондом «Діти Героїв» і ну, по ітогу, що ми робимо? Ми допомагаємо бізнес, запускаємо бізнес та допомагаємо діткам. Ось, і це дуже важливо, що зараз дизайн для початку бізнесу, щоб він запустився, це такий перший крок. І потім бізнес вже може долучати гроші, перші клієнти, і всі, так скажемо, можуть в цей, так скажемо, можуть в цей скрутний час отримати допомогу.
Дизайн-марафон. В чому полягає суть все-таки і як можна долучатися бізнесу до вашого проєкту?
Марафон полягає в тому, що наразі ми робимо зараз такий дизайн для старту. Це ми робимо логотип та робимо віжуал рекламний для соцмереж, щоб компанія могла зробити візуал свій і почати вже своїх клієнтів долучати. Тобто вони можуть пускати вже рекламу. І для того, щоб ми це зробили, це потрібно заповнити заявку, зробити донат від 10 тисяч гривень та чекати, коли ми з'єднаємось і почнемо вже більш подробно розмовляти про проєкт. Потім вони...
А хто може бути учасником цього марафону? Якось не дуже я второпала. Це фірми, які хочуть візуалізації чи що? Хочуть замовити дизайн у вас?
Ну, спочатку, взагалі, чому ідея ця виникла, що ми робили ренеймінг своїй студії і Rocketmen.
Артеме, давайте людською мовою, тому що навіть я не всі ваші слова розумію, нас і постарші люди дивляться.
Так.
Ну, ренеймінг, я знаю, що ваша студія називалася раніше Гагарін Студіо.
Перейменування, так? Ну, типу, оновлення.
Чим вас Гагарін не влаштував?
Ну, слухайте, ми почули, що вулицю Гагарін будуть перейменовувати, і ми знаємо, що це, так скажемо, не той персонаж, з котрим хочемо йти в майбутнє.
Я вас любила.
І зрозуміло, що треба якусь нейтральну назву. Спочатку хотіли Коденюк, але Коденюк вирішили, треба
Каденюк. Каденюк.
Потім Хмельницький.
нейтральна все.
Леонід Каденюк – це перший український астронавт, який на американському шатлі полетів в космос, але, на жаль, нині покійний вже.
Валентина Терешкова ще в нас була такий персонаж.
Так. Вірно. Тому ми, коли робили ренеймінг, це достатньо дорого, типу, все переробляти. І зрозуміло, що зараз фірми чи маленькі бізнеси, котрі теж роблять ренеймінг, у них буде та ж сама проблема, що вони не можуть зараз там, типу, говорити, якщо якесь ім'я не було вдало зроблено. І це перше, що ми хочемо перекрити для фірм. Компанії можуть прийняти взагалі любі, але ми для себе робимо фільтр. Ми хочемо все одно, щоб ці компанії, так скажемо, у них були такі плани і амбіції, щоб вони не просто зробили дизайн і все. Тобто ми будемо робити фільтрацію, щоб це був гарний бізнес.
Угу.
От, наприклад, чи якийсь такий соціальний проєкт. От, наприклад, зараз є вже бриф, дуже цікавий. Це компанія, котра буде займатися розмінюванням територій.
Угу.
Ось. І ми розуміємо, так, це дуже...
Бриф – це коротка версія вашої роботи, так?
Так.
Просто нас люди дивляться, давайте перекладати. Ну, і я не все розумію, пане Артеме. Давайте коротко сформулюйте ще раз посил, кому можна долучатися і для чого до вас?
Добре. Долучатись можна любому бізнесу, у котрого немає логотипу, у котрого немає реклами, котру вони можуть запускати в Інстаграмі та Фейсбуці. Ось вони...
О, які хочуть, щоб їх прорекламували і ще й допомогти дітям. Пані Анно, який ефект від цього проєкту має бути для вашої організації, власне, для дітей?
Так.
Власне, для дітей це буде забезпечення теплим одягом на зиму. Ми включили в цей проект, власне, одяг, верхній одяг для діточок, в який вони зможуть вдіватися та тепло пережити зиму. Це обігрівачі, дрова, також ковдри для дітей, у яких, ну, немає потреби, наприклад, в обігрівачі. Ну і, власне, це, якщо про співпрацю саме з цим проектом, сподіваємось на подальшу співпрацю, там буде багато інших цікавих проєктів, які будуть направлені і на освіту дітей, і на інші напрямки.
Пані Ганно, дітей, які втратили батьків під час війни, яка кількість таких українських дітей на сьогоднішній день, за вашою інформацією, де саме вони перебувають? В Україні, в країнах Євросоюзу, в Росії частина, можливо, перебуває. Про яку кількість таких дітей-сиріт можна зараз говорити?
Ну, якщо говорити про дітей саме в нашому фонді, їх на сьогоднішній день 912, і вони перебувають як в Україні, так і на окупованих територіях України і в Європі. А якщо говорити про наші прогнози на сьогоднішній день, про діточок, які втратили батьків, наші прогнози – це 5 тисяч дітей.
Артеме, ну я ще хотіла спитати, чи вже пішло діло, чи вже є у вас клієнти, скільки назбирали вже?
Да, наразі є порядка 10 брифів. Ми вже почали з ними спілкуватись. Ось на наступному тижні чекаємо перші донати та будемо запускати вже перші проекти. Тобто вже є результати, і це дуже гарно, тому що я хочу дуже, це, щоб була колаборація і щоб дітки були забезпечені тим, що наразі їм потрібно.
Дякуємо, Анно. І ще скажіть, будь ласка, які найбільші потреби все-таки для цих дітей, і чим може долучитися не тільки бізнес, а взагалі там наші глядачі, там ми, хто захоче?
На сьогодні, враховуючи те, що війна у нас іде для нас довго, але фактично ну, в такому проміжку часі вона недовга, ми закриваємо зараз активно базові потреби родин. Це фінансові потреби, це гуманітарні потреби, медичні потреби. Наразі це такі найбільш критичні потреби сімей. В майбутньому це буде освіта, соціалізація, екстрені медичні стани. Також однією з великих потреб наших сімей на сьогодні є це відновлення житла. Зараз у нас 87 сімей, яких потребують відновлення житла, і ми в цьому поступово допомагаємо.
Дякую, Артеме. Ну і на завершення до вас ще запитання. Я знаю, що ви і кухар за першою освітою, і телесценаріст, і маєте телетріумф навіть за створення серіалу. Я навіть не знаю, якого назву не знаю. Наскільки зараз є запит на телевиробництво серіальне в Україні?
Ой, ну слухайте, я з цієї сфери вийшов, тому не можу сказати. Але я знаю, що там є той серіал, що я писав, там є продовження зараз. Я не знаю, можна
Зав'язав.
А хоч якого жанру це був серіал?
рекламувати. Це був гумористичний серіал. Гумористичний.
Дякуємо вам, пане Артеме. Артем Беседа, засновник, креативний директор дизайн-агенції «Rocketmen», Анна Хоменко, виконавча директорка благодійного фонду «Діти Героїв».
Дякуємо.